Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні розберемо важливі моменти про переказ коштів із України в Іспанію і в Євросоюз. Є три моменти, які я підготував. Перша новина тому, як переказувати кошти або перевозити у тих, у кого до десяти тисяч євро. Це взагалі які операції можливі. І четверте, це пом'якшення SWIFT переказів за кордон. Тобто є певні виключення, якими ви можете скористатися і гроші з України перевести в Іспанію. А я вас вітаю, я дуже радий вашим лайкам, вашим, вашим підпискам, вашим консультаціям. Все, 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 звертайтеся, все зробимо. Все розповім, як зараз все працює і що вам треба робити, коли ви зараз приїжджаєте або коли ви влаштовуєтесь тут. Все по документам. Також ставте лайк, підписку і нехай у вас все буде добре. Перша новина, перша. Митники українські роз'яснили правила перетину курс людей з коштами, які їдуть через кордон і фізично їх везуть. І мова йде про письмове підтвердження коштів. Ви можете розуміти, що вести з собою кошти можна, от, наприклад, у валюті, от ви до десяти тисяч везете, і так само ж їх можна вести у дорогоцінних металах, у банківських металах. Таким чином, якщо ви везете їх у банківських металах, то вводиться такий крос-курс, по якому будуть рахувати, скільки ж ви везете. Він буде діяти на день перетину кордону і буде рахуватися парою гривня-євро, але у співвідношенні до третьої валюти. Як зазвичай, це буде долар, тобто по доларовому курсу вони отак от будуть рахувати. Також, якщо ви везете з собою більше десяти тисяч доларів у грошовому еквіваленті у валюті або у дорогоцінних металах, ви маєте обов'язково декларувати письмово. Також мають бути документи, що підтверджують легальність походження валюти. Це може бути квитанція про зняття готівки з власного рахунку, або ж чек, який підтверджує обмін, якщо такий було здійснено. Дуже важливо також розуміти, якщо ви тут ці кошти хочете легалізувати, то вам треба походження коштів, не просто чек, да, що ви, ну, що ви його перевозите, а звідки ви їх заробили, там, вкрали їх, тобто, ну, розумієте, ну, ось такі от речі. Тобто це окрема вже історія, це вже окремі відео, дивіться або звертайтеся за консультацією, коли будемо розбирати ваш кейс, це все розповім, як все робиться і що краще тут зробити. Якщо ви везете цінні метали, то у вас має бути підтвердження, що ви купили їх у банку. За ухиляння від декларування діє адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.